Дорогі друзі, поговоримо сьогодні про дитячу віру. Часто у коментарях і в запитаннях зустрічається така фраза про те, що діти не мають віри, вони не можуть приймати хрещення. Хрещення доступне тільки тим, хто має віру, тобто хто став більш дорослим і свідомим. І якби на цьому акцентується особлива увага. Біблія нам дійсно не дає чіткої вказівки про те, коли має прийматися хрещення. І треба сказати, що церква не наполягає на тому, що дитина має прийняти хрещення саме в дитячому віці. Там людина, дитина. Але ми беремо до уваги слова Христа, який заповідував своїм учням, що ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Народи – це всі люди, без розділення на дорослих і на дітей. Далі в іншому місці Господь каже своїм учням: не забороняйте, не перешкоджайте дітям приходити до мене, бо таким, як вони, належить Царство Боже. І коли ми поговоримо про те, що у дітей немає віри, а в дорослої людини, більш старшої, вона є, і тільки доросла людина, усвідомлена, заслуговує на хрещення, тобто має певну привілегію, ми маємо подивитися на реальну картину і побачити те, що серед нас, людей дорослих, є мало таких, які дійсно заслуговують на таїнство хрещення. Чому? Тому що з роками ми з вами чомусь не стаємо кращими, ми стаємо гіршими. І те, що в дитинстві у нас викликало сором, чи ми чогось не знали, чи щось собі не дозволяли, зараз для нас це стало нормою. Ми вже не червоніємо, ми вже не піддаємося певним переживанням. Ми часто йдемо на помилки, на гріхи, на конкретні злочини максимально усвідомлено. І якщо подивитись на те, що сьогодні дорослі люди усвідомлені влаштовують війни, вбивають подібних собі, вбивають дітей, то ми не можемо сказати, що дитина має бути позбавлена таїнства, бо вона не вірить, а доросла людина має право. Тим паче, якщо говорити безпосередньо про хрещення дитини, то воно звершується на основі віри дорослих людей, які причетні до хрещення. Батьки, хрещені батьки, рідні, близькі, які моляться, які підтримують, які допомагають дитині формуватися в атмосфері християнських цінностей і вже з дитинства вчитися довіряти Богові.